Побачення з дівчиною привело олександрійського юнака до лікарні. Десятикласника однієї зі шкіл Олександрії підрізав вітчим дівчини, з якою він зустрічався. 9 серпня уночі до Олександрійської міської лікарні номер 1 карета швидкої допомоги доставила учня 10 класу з проникаючим пораненням черевної порожнини. Як встановили правоохоронці, того дня десятикласник проводив свою дівчину додому. Біля будинку, де мешкає дівчина, закоханих зустрів її вітчим. Між дівчиною та вітчимом відразу виникла сварка. Хлопець не залишився осторонь і став на захист коханої. В результаті сварка переросла у бійку чоловіка з десятикласником. Та бійкою суперечка не закінчилася. Чи то юнак занадто зухвало захищався, чи то вітчим дівчини не зміг стримати емоцій, наразі невідомо. Але зрештою чоловік вдарив школяра кухонним ножем у живіт. На щастя, внутрішні органи у хлопця залишилися неушкодженими. Та це побачення школяр, вочевидь, запам'ятає на все життя. Чоловікові ж інкримінують частину першу статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», і він повністю викритий у скоєному злочині.